Привіт, народ! Щойно трошки поганяв, позаписував. Це одна з частина для тесту. Я в повному екіпі, бачите, камера, там ще одна камера на рулі. Класно покатався, нарешті перестало падати. І буду помаленьку збирати матеріал на повноцінний тест, на мій огляд, моя думка на тему цього класного байка від фірми LiveWire. А ви підписуйтесь, коментуйте. В мене там буде посилання на мій Threads, я там публікую новини зі світу електробайків. Вони не так часто виходять і, відповідно, не так часто я буду публікувати. Так що слідкуйте. В інстаграмі я публікую частину свого життя. А на Threads, так як я ще раз повторюю, це є новини зі світу електробайків і електрики. Так що бувайте, чао!